А ви знали, що може бути, якщо військовий відмовиться віддавати командирам частину своїх грошей, які він заробив, захищаючи Україну?
Мого сина в військовій частині 3201 Хартії. Він військовий, служить десь на Харківському напрямку. Побив головний сержант роти, поламав йому ребра, бо він дзвонив, казав, захльобуюсь кров'ю. Люди добрі, як це можливо? Якщо москалі не вбили, то свої покалічили. От. 9 числа він мені позвонив. От. Сказав, що 9 грудня. Сказав, що його побив головний сержант роти за те, що він відмовився віддавати йому бойові гроші. Це, мабуть, було з відома командира роти, бо сержант сам від себе такого не міг робити. От. Син казав, що це поголовно так. Така практика у них в роті, як не знаю, як в других підрозділах. Люди добрі. Я хвилююсь дуже. От. Син не виходить четверту добу на зв'язок після цього. От. Після дзвінка, як він захльобувався кров'ю. Я не знаю, що з ним. Допоможіть мені знайти його. От. Чи він десь в підвалі, чи йому допомогу якусь лікарську. От. Але ніхто нічого не знає. У мене був тільки один номер його побратима, але той побратим теж поза зоною, не відповідає. От. Більше в мене других номерів немає, щоб вияснити ситуацію. Я звернувся до адвоката Некліса Миколая Миколайовича. Дуже прошу його допомогти в моїй ситуації. Я не сплю ночами. Жінка в мене на грані нервового зриву. Все ж таки мати. Допоможіть. Де це бачено? Дитина воює проти агресора, а свої ж його калічать. Допоможіть мені, будь ласка. Дуже вас прошу.
В мене прохання провести комплексну перевірку правоохоронним органам, ДБР та керівництву Збройних сил.